Покупаешь 6 мин, сёма бесплатно. <laughs> Доставка, короче, в пределах 5 километров.
Це що у нас?
Хабіб, ця поставка тринога.
Іранський міномет.
ІРАН працює на дві сторони, я так розумію.
Друзі, усім привіт! Знову в дорозі з Юрчиком.
Всім привіт!
Звітуємо, що ми тут завдяки вам змогли зробити за ці дні. По-перше, позавчора ми відвезли одну автівку на фронт, а іншу забрали в ремонт. Так, 50% десь ваших донатів це також йде на ремонти автівок тут в прифронтовій зоні. Учора ми заїхали в тваринний притулок, завезли корма, які назбирали, логістику забезпечив Льоха Карнаух до України. І подивилися, що там коїться. І ви знаєте, дійсно допомога потрапила туди, де вона потрібна.
Украина, приют «Ласка», город Днепр. У нас приют с 2015 года. Основатель моя супруга Наталья. Мы подбираем собак с улицы, лечим, стерилизуем всех, прививаем и стараемся найти хорошую семью. Но, к сожалению, сейчас во время войны почти никто собак не берет, потому что тяжелое положение. Сейчас в приюте больше 110 собак, которых надо каждый день кормить. Днем мы кормим сухим кормом, вечером мы кормим бульоном с кашей. И большое всем спасибо, кто нам помогает.
А це саме Українхільфе Дюссельдорф, Едік, Марина, а також Габі і Коні. Їм велика подяка.
Щиро вам дякуємо.
Ще нарешті доїхала фура, яку вантажили ще в Німеччині. Перебрали все, що привезли, зробили набори, такі рюкзачки, які запаковані всім необхідним. І зараз вже завантажений, як бачите, бус повний. І вже вирушили на Донеччину.
Давай, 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 давай. О, капець не тримається.
Це, надіюсь, не все наше.
Ні, не все.
Ні, ні.
Це ваше. Печивко. Теж супчики.
Ага.
Родзинки, родзинки до кишеньки.
Ага.
Горішки.
Горішки. Такі. Набір однієї людини.
А.
З вітамінками, шильним мильним, да, там.
О, від 3. Ага.
Всього потрошку.
Це разом з рюкзаком?
Да.
Так, а як же ж?
Це комплект.
Та-дам! І Гаджет, розкажи, що то є.
Це прилад нічного бачення. Досить коштовний. Це благодійний фонд «Громадяни». Передав Руслан. Ми зараз, чесно кажучи, такі речі, ну, це ми просто передали. Назбирати не можемо, бо навіть на Mavic нам ще 45 тисяч не вистачає, а вже місяць ми збираємо на нього. Раніше було простіше. Раніше у нас один Mavic в тиждень був. Зараз важко. Ну, на жаль, так є.
Люди вже думають, що війна закінчилася.
Ну, по-різному буває. Як у вас справа? Ми так на перепочинок, да?
Отдихаємо після Кліщіївки, маємо йти на Курдюмівку.
Да. Кліщіївка, Андріївка.
Кліщіївку. Ні, Кліщіївку ми взяли з 80-кою, 95-кою гуром.
Виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка Донецької області від російських окупантів.
А Курдюмівку там зараз ще поля треба перейти, щоб до Курдюмівки добратися.
Ну, я думаю, доберетеся. Так, тримайте.
Так, дякую.
Одразу. Херсонський кавунчик.
О, дякую.
З іншого напрямку вітання. 10. Супчики. Цукерочки.
Ого, так тут
Ага.
вже забагато.
У нас тільки так. Рукавиці.
О, супер, просто супер, просто чудово. Бо скоро зима, як в кіно.
Енергія теж.
Він з газом.
О. Дякую, скажений бус. Це дуже важливо для нас. Дякую.
Каністри німецькі.
Да.
Особисто привезли.
Прям з Німеччини.
Так що німецьким друзям вітання.
Вообще супер.
Це зі Штатів шкарпеточки.
О. Вообще супер.
Привіт нашому американському другу.
Да.
Як звать?
Не можна.
Не можна.
Все.
Не можна. Він військовий.
American friend. The good. Носки не знаю, как будет.
Шкарпетки.
Socks. Beautiful socks. <laughs> Thank you. Thank you.
Від комарів. Шампуні, дезіки. Тут бафів декілька.
О.
Ну і основне ваше замовлення. Далекомір.
Воу. Супер. Дуже дякую. Це дуже.
Далекомір, три планшети.
Брати, це дуже.
І EcoFlow.
EcoFlow.
Тільки блеють.
Давайте я вас обніму.
Це подяка всім людям, хто нам донатить, що у нас є можливість це купляти і вам доставляти.
Це придбати, да.
Так що можете їм подякувати.
Вообще.
Що
Дякую всім. Це дуже важливо. Разом робимо дуже важливу справу. Я думаю, що це все вб'є не один десяток тих, хто прийшов на нашу землю. В нас основне направлення — це Курдюмівка, це зараз це штурмові дії, евакуація поранених, штурмові дії та підготовка нових підрозділів, злагодження.
зараз?
У нас підрозділ тактико-спеціальне призначення. Ми готуємо людей та участвуємо в штурмових діях.
Ну, ми бачимо по відео вашу роботу, бачимо по діпстейту.
Зараз сама, ну, нестача є в нічні прилади нічного бачення.
Ну, от ми якраз до вашого одного підрозділу тільки що нічного бачення завезли.
Ну, ви для нас як ковток свіжого повітря.
Повітря.
Дуже дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам всім. Дякую.
Дякую вам, хлопці.
Для розуміння пішло десь 50 тисяч гривень приблизно на зарядну станцію, далекомір та три планшети. Це не рахуючи їжі та всього іншого. Дякуємо вам ще раз.
Таксі у вас є. Підробляєте?
Да. Ну, в мене друзі з Києва, коли мені спитали, що вам потрібно, мов, давайте ми вам продукти, там, пиріжки, там. Кажу, ні, стоп, стоп, стоп. Якщо можете, дайте нам каністру масла. Це розходники, це круги болгарочні, це електроди, проволока для... Ми вже придбали самі сварочний апарат, полуавтомат. Там у других друзів просив, кажу, болти, гайки, по жмені, там, киньте, що є. А він каже, для чого тобі? Я от знімаю відео, говорю, це все. Кинься кудись, якийсь болт, якусь гайку, шайбу, це все за 25 км звідси чешемо по магазинах, шукаємо. Там ті ж самі краски, ацетони, ну що ще, набори ключів, вони, ну це розходники, на жаль, вони летять. І тому, коли от нам там та ж сама проводка, ті ж самі розетки, от проводка у нас просто на позиціях удлінителі кидаються там по 50 метрів.
Будемо знати.
Тобто проводка розходиться на ура, причому ну, не 0,75 треба, а там 2,5 треба.
Угу.
Ну так, більш мощніше.
Да, тобто такі от речі, вони кажуться, а навіщо вони тут? А для забезпечення життєдіяльності підрозділу вони тут просто необхідні.
Ну, будемо шукати інструмент. Благо у нас де є його пошукати. Пірнайте, я вже втомився.
Є бос. Це від бригади «Ураган».
Субліматор. Давно ми, Юрчик, буржуйки не возили, да?
Так.
Ну, всі готуються до зими вже.
Прийшов їхня ігор.
Так що потреба потрохи-потрохи з'являється.
Справи нормально, роботи хватає, так що насипаємо потихеньку.
В який район?
Ну, не скажу, але насипаємо добре.
Ну, за Кліщіївку, я так розумію, за Андріївку.
Було, да, починали звідти, зараз сюди нас.
Ага, тепер уже за Залізну.
Да, зараз ми трошки в тому напрямку працюємо.
Добре, і як ситуація?
Ну, ситуація складна, але, скажімо так, роботи хватає, ми її виконуємо.
Все добре. У нас чудовий випадок був. Юрчик, ти знаєш, що ми... Коли я був в Німеччині, ми наволонтерили 120 міни. Інший підрозділ <laughs> попросив, і ми шукали 120 міни.
Бонус.
Люди скидалися, не ходили в кіно, не ходили в ресторан, щоб купити оце вам міни.
Покупаешь 6 мин, сёма бесплатно. <laughs> Доставка, короче, в пределах 5 километров.
І от цей підрозділ якраз поділився, за що вам окремо дякуємо.
Дуже дякуємо і вам.
От. Якщо ще щось потрібно, звертайтеся.
Будемо звертатися обов'язково. Дякую.
Дякую вам.
Це що у нас?
Хабіб, ця поставка тринога, вся сама труба і п'ятка під ногу.
Іранський міномет.
Піпець. ІРАН працює на дві сторони, я так розумію. Міномети нам, кацапам дає, блін, шахеди.
Шахеди.
Це якийсь піпець.
Отак. І вашим, і нашим називається.
Да, це, блін.
А ще у нас он є.
А калібр 120 чи нічого собі.
Да, 120. А це он у нас на ложну позицію заготовочка.
<laughs>
Нормально виходить так.
Теж треба.
Да, бо без цього ніяк.
Каналізаційна труба, да, якби, ну, блін. Диви.
Кусок каремата.
Ну, 120-очки.
Це 120 підготавлюється, комплектується, і сьогодні хлопці будуть виїжджати на позицію роботи, тобто вони з собою чик.
120.
І потім постепенно їм підвозимо ще.
Чудово.
Кайф. Чудово, да.
Ні, ну, а так взагалі вистачає зараз по запасу БК?
Ну, практично впритик. Маленький запасик є, але можна було б і більше.
Ну. Ось така подяка, друзі, від першої артилерійської батареї. Там написано гаджету з подякою, але я би сказав гаджету з командою, бо команда – це всі ми разом. Дякую вам ще раз за донати. Побачимось у нових відео.